Що ж це за наука така, в основі якої лежить одне єдине золоте правило про рівноцінний обмін? І для великої кількості фанатів це не є загадкою, тому що так, це неперевершена алхімія. І сьогодні ми поговоримо про сталевого алхіміка і два прекрасних томики, перший і другий, в принципі, логічно, від видавництва «Nasha idea», яка чарівно видає цю не менш чарівну історію. З вами я, Надійка, ви на каналі Розмови про гобі, і сьогодні ми поговоримо про братів Елріків. Перед тим, як перейти саме до своїх вражень, <laughs> спойлер, вони капець які позитивні, давайте трішечки пройдемось по сюжету. Хоча я не впевнена, що є хоч принаймні одна людина, яка не знайома із цим сюжетом. Та все ж таки давайте не будемо порушувати це золоте правило. У нас є два брата Елріка, Едвард старший та Альфонс молодший. Ух ти, як зручно, саме вони тут і зображені на обкладинках першого та другого томику. І, на жаль, на їхню долю випало дуже багато різних трагічних моментів. Спершу, коли вони були зовсім маленькими, від них іде батько і не повертається, і це не той випадок, коли він пішов по хліб, хоча і той випадок трішечки. А з часом і помирає мати. І двом братикам досить важко з цим змиритися, вони починають захоплюватися алхімією, тому що їхній батько ще й був алхіміком. І вони вирішують, що можуть повернути свою мати до життя. На жаль, їм це не вдається, і за це один з них втрачає ногу, а інший усе тіло. Коли Альфонс втрачає своє тіло, то Едвард, старший брат, віддає свою руку для того, щоб закріпити його душу в цих обладунках. І тепер все своє життя брати віддають на те, щоб повернути собі свої тіла. Вони зробили <laughs> досить чудовий висновок щодо своєї проблеми, зрозуміли, чого вони допустились якої помилки, і більше вже не будуть гратися у Бога, так би мовити. Але ось повернути свої тіла вони все-таки бажають, тому що якщо Едварду дісталось ще не настільки багацько погано, ну, звісно, якщо не рахувати тягар про те, що саме ти завинив у тому, що твій молодший братик тепер не має тіла, то Альфонс не може ні їсти, ні спати, і взагалі в нього досить незрозуміла ситуація з цим всім. Ну, погодьтесь, важко бути просто духом в обладунку. Тому ми, в принципі, будемо спостерігати за їхніми пригодами і те, як вони будуть намагатися повернути собі свої тіла. І це лише крапля усього величезного, максимально продуманого, капець якого цікавого сюжету, що міститься в цій історії. Це просто піщинка в пустелі Сахара. Це настільки дрібку від усієї величезної історії я розповіла, що я навіть описати це не можу.
Тому що з нею краще знайомитись самостійно, як, в принципі, я і робила, і дуже сильно вам рекомендую. Неважливо, в якому варіанті, чи це аніме-адаптація, чи манга, вона прекрасна, якою б вона не була. Звісно ж таки, у кожної з них є свої переваги, і сьогодні ми поговоримо, які ж переваги були у манги. Перевага просто одна, здоровенна, прекрасна, величезна – це те, що і наскільки вона прекрасно виглядає, те, що я можу просто таки тримати її у себе в руках. У мене є свій Альфонс, і у мене є свій Едвард, і це, напевне, все, що потрібно дівчинці для щастя. Чому ця історія настільки прекрасна? Сталевий алхімік подарував нам капець які прекрасні сюжетні виверти і не менш прекрасно пропрацьованих персонажів. І про все це я можу говорити вічність. Проте я впевнена, що ваша любов до мене обмежена у часі, тому постараюся бути більш лаконічною. Що саме мені тут сподобалося? Звісно ж таки, це прекрасні герої, тому що в нас є не просто якісь характеристики, персонаж поганий, персонаж хороший. Ні, це не про сталевого алхіміка. Мотивація кожного героя тут буде прикріплена не тільки їхніми певними там внутрішніми і зовнішніми мотивами, а й їхнім характером. Досягати мети вони будуть знову ж таки відповідно до того, ким вони є всередині них. І у кожного персонажа є свій внутрішній конфлікт, який стимулює їх рухатися та виконувати певні дії у своєму житті. За цим всім настільки страшенно цікаво спостерігати, що ви дійсно неначе знаходитесь всередині цієї історії і просто таки слідкуєте за розвитком тих персонажів, які вам до смаку, тримаючи їх за руку. Це настільки оживлює історію в ваших очах, що у вас виникає враження, що самі герої рухають історію, а не автор. Ви забуваєте про те, що це вигадана історія. Ви вірите персонажам за рахунок того, наскільки вони живі, і за рахунок того, наскільки вони рухливі у своїх діях. У нас немає якихось довгих статичних кадрів, у нас немає якихось, ну, в принципі, про мангу так не можна говорити, тому що ви самі пришвидшуєте або сповільнюєте її рух, але я думаю, ви зрозуміли, про що. У нас історія довго не затримується на тому чи іншому моменті. Вона затримується ідеально настільки, скільки потрібно часу, щоб пропрацювати ту проблему, яку намагається тут автор пропрацювати. І це настільки заворожує, динаміка цієї історії ідеальна, вона не швидка, вона не повільна, вона просто ідеально рухається, і ви можете рухатись разом із нею. Вам не потрібно гнатися, втрачаючи при цьому деякі сюжетні виверти позаду себе. Вам не потрібно навпаки підганяти історію, тому що ви вже втомились чекати, коли ж герої будуть щось чинити. Ні! Це все відбувається в тому темпі, який, я впевнена, зручний для кожного читача. Він ніби підлаштовується під того, хто буде її читати. І все це ще й відбувається з прекрасним легким гумором, незважаючи на те, наскільки багатько серйозних тут піднімається проблем, це все інколи переривається чимось більш легким, <laughs> чимось більш кумедним, грайливим, я б навіть сказала. Персонажі не мають тільки якусь одну характеристику і дотримуються її. Ні, вони будуються, звісно, на корені, але ось від цього коріння, від цього ядра, яке є всередині них, і створюється той образ, який ми бачимо в фіналі. І це чудово можна провести на прикладі самого Едварда Елріка, тому що ми знаємо, який в нього є внутрішній мотив. Це, ну, і точніше навіть зовнішній мотив, це те, що він намагається повернути їхні з братом тіла. На противагу цього всього ми розуміємо, що всередині нього є внутрішній конфлікт. Він до сих пір не може собі пробачити ті помилки, яких він досягнув, і він до сих пір не може пробачити свого батька, тому що впевнений, що і від нього залежать ось ці помилки, які вони вчинили з братом. Незважаючи на це все, в нас вибудовується його характер від того, що це досить сильний, досить впевнений в собі хлопчина, який готовий йти на все, щоб досягнути своєї мети, але на противагу цьому всьому <laughs> він моментами досить комедійний, тому що у нього є певні конфлікти з самим собою і його зовнішністю, певні такі комплекси, і це все так кумедно подається, що він не виникає у вас просто як пафосний герой. Ні, у нього є щось і таке близьке душі, природнє і адекватне. Він не ідеалізується, він показується з усіма своїми перевагами та недоліками. І так я можу розповісти вам про кожного персонажа. Неважливо, чи він буде протагоністом, чи антагоністом, чи просто другорядним героєм, чи кимось зовсім ситуативним. Тобто той, хто появиться в одній певній ситуації, потім ми про нього забудемось. Тут важливий кожен із них. Наскільки багато символіки у сталевому алхіміку, і тут я можу про це знову ж таки вічність говорити, тому що давайте просто на хвилиноньку згадаємо про гомункулів. Я думаю, ні для кого не секрет, що гомункули називаються в честь семи гріхів. Ну, в честь, можна так сказати в цьому випадку. Ну, тобто вони називаються так само, як сім смертних гріхів. І ми розуміємо, що в них є одна характеристика, яка гіперболізована, яка насичена і від якої формується їхній образ. Але незважаючи на це все, передбачити усі їхні вчинки, передбачити усі їхні дії стає неможливим, хоча вони і відповідають ось цій своїй певній цілісній характеристиці. І це настільки круто, і це настільки вражаюче виглядає, тому що з одного боку ви не сумніваєтесь, що в нас ненажера, це дійсно ненажера. З іншого боку, ви бачите в ньому більш інші характеристики, не тільки його обжерливість, а ще й те, що він досить такий наївний, дитячий і в той же ж момент розцяцькований, розбалований, я не знаю, як це сказати правильно, тобто в нього не тільки є Одна ця функція, а вона неначе біля себе вибудовує інші, які би адекватно виглядали у поєднанні. І це круто. Це настільки круто. Я не можу собі уявити, скільки багатько часу пішло у авторки, щоб вигадати настільки крутих персонажів, настільки в крутому сетінгу і з настільки крутим сюжетом. Тут просто прекрасно усе. Від картинки до її наповнення. І давайте декілька слів про саму і картинку також хочу сказати. Звісно ж, мальовка в міру деталізована. Вона виглядає серйозно, вона виглядає так, неначе доповнює цю історію і надає їй тих рис, які потрібні в той момент. Коли нам потрібний екшен, то тут буде динаміка, буде усе це куча штриховочки, але ми все одно будемо розуміти, хто на кого нападає, яким способом і які саме рухи там відбуваються. Якщо ж нам потрібно щось кумедне, то вона стає більш простою, лаконічною і, кумедною, карикатурною в якійсь певній мірі. Ну, а коли в нас йдуть якісь серйозні розмови, яких тут капець як вистачає, то знову ж таки все набуває більш реалістичного та серйозного вигляду. Деталізація збільшується просто в секунді для того, щоб ми відчували саме занурення у цю історію. Просто максимально. І вірили в її реалістичність. А саме оформлення ось цих прекрасних томиків, воно не поступається цьому всьому, тому що, уявіть, у нас тут капець яка класна суперобкладинка. На обкладинці у нас зображені певні ескізи того чи іншого персонажа, про якого саме буде говоритися, який зображений на суперобкладинці. У нас тут є тиснення і кольоровий зріз. Який великий кайф було в перші хвилини ось так робити. Оце поскрипування, це якийсь новий спосіб АСМР та розслаблення. Мені це настільки сильно все сподобалося. Ну, це дуже красиво виглядає. Я навіть не знаю, що тут додати ще. Я не знаю, як можна робити таку красу. Я в захопленні. Так, я, звісно ж, буду з нетерпінням чекати на продовження цієї історії, збиратиму її всю, неважливо, чи мені доведеться пожертвувати однією ниркою чи двома. <laughs> Але я впевнена, що я зберу собі усього сталевого алхіміка, тому що це основа, це база, це фундамент, це ґрунт, це те, що ви маєте читати для того, щоб збагачуватись і для того, щоб відпочивати. Тому що зі сталевим алхіміком можливо усе це. Ви настільки великий спектр емоцій відчуваєте, коли її читаєте, від сміху до розпачу, до сліз, до огиди, до усього цього. Саме в сталевому алхіміку є одна із найпротивніших для мене сцен, яку я завжди, коли читаю, я і плачу, і відчуваю максимальну огиду.
Це настільки все сильно, що я вже на пам'ять, напевне, це все знаю, але кожен раз, коли я перечитую той чи інший момент, який сильно викарбувався у моїй свідомості, я все одно переживаю увесь спектр емоцій. І це круто та варте похвали. Тому так, я не знаю, чи є ще люди, які не знайомі з цим всесвітом, чи є ще люди, які не знайомі із цими персонажами, але якщо такі дійсно існують, то я сподіваюся, що після цього відео ви побіжите дивитися цей прекрасний тайтл, або ж придбаєте собі мангу, щоб повністю насолодитись усіма цими емоціями, про які я тут так довго вам розповідала. Якщо ж ви вже знайомі з цією історією, то діліться своїми враженнями цієї прекрасної історії, діліться своїми цікавими моментами, які у вас виникали під час перегляду чи прочитання. Мені буде дуже цікаво це все прочитати. Ставте вподобайки під цим відео і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще чогось це не зробили. <laughs> Тому що, ну, слід зробити, у нас тут багато прикольних відосиків виходить. Ну, а я буду з вами прощатися. Бувайте!